Вітаю! І сьогодні я вам проведу гайд Калині Roleplay. Так, і якщо ви не знали, то KALYNA RP використовує RP режим під назвою Medium RP.
Оце так несподіванка.
Medium RP – це рольова гра, яка вимагає відповідності канону та більш реалістичних відіграш ролей. Так, і щоб вам було легше, я залишу під цим описом відео Google документом, по якому можна буде перейти, і там буде розписано. А зараз я вам це покажу на практиці.
Да, это жестко.
Розпочнемо з me команди. Me команда – це команда, що позначає дії, що виконуються вашим персонажем від першого лиця. Ці дії можуть бути різними, від простіших ролплей відігровок до складніших. Неправильною відігровкою це буде до паспорту кишені, слеш me вийняв паспорт з кишені, слеш до паспорту в руці, слеш me передав паспорт людині навпроти. А правильно буде ось так. Me витягнув файл з документами з рюкзака та передав його Володимиру. Слеш me витягнув ID-карту з гаманця і передав людині навпроти. Слеш me дістав ID-карту, після цього своїми руками показав її Володимиру. Тепер розглянемо ще один приклад. Слеш me зняв АК-47 з тактичного жилету, слеш me зняв його з запобіжника, слеш me прицілився. Це буде неправильно. Правильно буде me знявши АК-47 з тактичного жилету, скинув запобіжник та приготувався. Тепер розберемося, для чого потрібна команда slash do. Slash do – це дія від третього лиця, це команда, що описує будь-кого або що-небудь. З її допомогою можна описати що завгодно – себе, ситуацію, вашу машину, кімнату і т.д. Ви можете описати обстановку, яка довкола вас, спитати якусь людину, як він виглядає і т.д. Це якщо беру з того туторіала, який в описі відео. Тепер розглянемо правильний приклад. Слеш до в салоні машин легкий безлад. На стелі наліплені різні нашивки підрозділів ЗСУ. З салону добре тхне бензином. Тепер розглянемо команду під назвою slash try. Slash try – команда, що описує дії, які можуть бути вийти або не вийти від суду 50 на 50, тобто потрапити в відро для сміття чи чим-небудь чи ні. Тепер розглянемо неправильне використання. Slash true передав папку із документами невдало. Slash true приклав несподіванку на місце, коли невдало. Тепер розглянемо правильний приклад. Slash true замахнувся ногою, вдарив по м'ячу, м'яч влучив у ворота, вдало.
Завести машину за допомогою відмички невдало. Правильне відігравання полягатиме в грі в більярд або другій грі, ремонт вашого транспорту, домашньої техніки та багато іншого. Щоб стати РП-персонажем, вам потрібно знати на відмінно РП-терміни. Ви РП-терміни можете знайти, написавши в інтернеті РП-терміни українською мовою. І з кожною вашою РП-відігровкою ви стаєте більш досвідченим гравцем. Щоб почати гру на KALYNA RP, перейдіть по посиланню під цим відео, там де сайт, з сайта качайте гру та її встановлюєте. Хочу вам подякувати за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, думаю, це відео вийшло дуже, ну, всім воно дуже сильно допоможе. З вами був Ukamak і до зустрічі.